Ваша номні глядачі, сьогодні ми перебуваємо у музеї етнографії міста Єремче і маємо унікальну можливість поспілкуватися із колекціонером борщівської вишивки, пані Вірою Матковською. Вітаю вас, пані Віро. Добрий, день. розкажіть, будь ласка, з чого почалося ваше захоплення вишивкою саме борщівською? І що спонукало вас до того, щоб ви стали колекціонером такого неоціненного скарбу українського народу? Саме перше то. Те, що ми приїхали з чоловіком після навчання в Києві, ми приїхали на Борщівщину, і була золота осінь в радянські часи, і на дністрянські села виступали от в цих сорочках. І я, як побачила, я сама з Вінничини. І мене дуже вразила ця сорочка, я дуже захотіла собі таку мати. Мені відшивали сорочку два роки, а в ті часи люди не мали дуже грошей. І це все продавалося, дуже багато львов'яни вивезли, продали на Канаду, дуже багато. І я по чуть-чуть так почала, можливість в мене була, тому що чоловік заробляв великі, ну, зарплата в нього дуже велика була, я собі могла це дозволити. Що, що спонукало? Краса ця спонукала, хоча це, певно, йде від мами, від бабці. І то все так і йшло. Воно збиралось по чуть-чуть. Я даже так сказати, боялася комусь сказати, що я таке збираю. Потім почала одягати школу мистецтв, інтелігенцію. Ми збиралися. Я почала всі свої сорочки на них одягати. Було таке відношення до сорочки, одягну сорочку. А що маєте виступати? От таке було відношення. Зараз зовсім за друге, зараз у нас е, фестиваль борщівської сорочки проходить, то моя була ідея, така, я дуже хотіла, щоб показати людям. ну І для чого ця виставка? Для того, щоб люди познайомилися з цією красою, тому що це феномен борщівської сорочки, це техніка, яка втрачена ще в 20-х роках минулого століття. Вже бабці перестали вишивати ці сорочки, одягають до цих пір, виступають і на свята одягають. А то, що в техні... Ка втрачена і втрачена вже на віки. Хоча зараз є випущено літератури, досліджують дослідники борщівські, випустені книжки. Як цією технікою вишивати? Це одне, як вишивати, а конопля, тому що полотно конопляне. А шестяна нитка ця бралася з молодої вівці, чорненької, яка не вигорає, не линяє, тому от вони до цих пір збереглися в такому стані. Де ви зберігаєте таку неповторну і неоціненну колекцію? Сьогодні ви маєте можливість виставити свою колекцію у музеї. А загалом, де зберігаються ці 40? Не скажу. Ну скажу, що в мене двокімнатна квартира, а зберігаю я в різних місцях, тому що ясно, що воно не зберігається так, як потрібно, тому що температурний режим не дотримується. Єдине, що я таке новшество зараз вела, що купила такі мішки, з яких викачується повітря. Туди кладу засоби від молі, тому що це шерсть. А так зберігається балкон, квартира, і всі свої знайомі, далекі, близькі. Так що... Отаке. Ви неодноразово здійснюєте такий широкий показ сорочок, пропагуєте українську культуру. А скажіть, будь ласка, чи маєте книгу відгуків спеціально, де краяни можуть е, написати свої Ну, побажання? Я на виставках книгу відгуків. Я жила 18 років у Борщові, от зібрала. Я зараз далі збираю до мене, звертаються люди, якщо є, хто У мене є такі, що постачальники ходять по селах е, і мені приносять, і я купую. Ну, маю можливість зараз. А дочка мені дуже допомагає. Вона мене. Має можливість мені допомагає. Вже один раз казала старші, що не буду мамі давати гроші, тому що вона все одно пустила сорочки, щось їй купувати. Ну, але вони мене дуже підтримують. Чоловік теж перший раз, як я виставилася в філармонії в Тернополі, і все в фоє було в сорочках, тому що це мала частина того, що я маю. Це показані святкові сорочки, а й дуже багато буденних, яких дуже мало вишиття. Ну там шедеври такі, це ж люди творили, це ж бачите, це мистецтво це не те, що штампують один в одного, перешивають. Це кожна приходила до церкви, як вона буде в такої самої, як, як сусідки там чи в якоїсь родини. Люди не могли собі, ніхто не давав відшивати. Ясно, що тут. Ішло від терпільської культури знаки, які передавалися від бабці. Кожне село мав свої якісь візерунки. Але то, що йшло ще від терпільської культури, тут дуже багато знаків і ески безконечності. Я того, я не дослідник, я не можу вам так розказати, як розкажуть дослідники. Я колекціонер, просто я люблю прекрасне. Люблю от борщівську сорочку, я закохалася. А то, що ви кажете, звідки воно пішло від батьків, У мене батько не, не і старший брат себе не уявляв без сорочки. Решутої він. Э... Був директором підприємства Прапор червоний шов, він ззаді йшов в вишій сорочці, аж йому тут повипрівало, то я йому надарила стільки сорочок на кожний ювілей, я дарила сорочки, тому що він любив. І це воно, ну, певно, нам заклалося так від мами. Я сама з Вінниччини, Гайсен Вінницької області. І ми мали костюми, що нас зичили запрошувати на весілля. То Наші костюми з сестрою все зичили, всі люди до нас приходили. Так що то вже було. Саме перше, що я в Яремче плахту. Коли я приїхала студенткою на відпочинок, ми були в будівельному загоні, склали гроші з чоловіком і приїхали відпочивати. І ми жили тут отель, такий маленький, і там чергова сиділа. І в мене сорочок багато було в Вінницьких, а низу не було, тому що в сестри ще позичили і не віддали. І я дуже хотіла низ. І Купила я плахту, заплатила 25 гривень, а потім ще стипендії, ще весела в той час. 50 гривень, рублів було великі гроші. То, от саме перше, що я почала збирати ще до борщова, ще не було борщою, саме перше п'яремчик купила плахту. Відомо, що цими вишивками борщівськими, які ви збираєте, дуже часто користуються працівники філармонії, працівники культури. Спочатку в борщів я одягала будинок культури, і зараз на фестивалі у мене, я даю філармонія Тернопільська, молода. Розвіта, я одягаю, дітей, які їдуть десь і десь виступають, молоді виконавці з педуніверситету. Ну, я так пропагую. Я хочу, щоб люди бачили, я не тішуся, що воно в мене є. Я не тішуся, є, що накопичувати. Ну я не знаю, в мене це хвороба, так як у кожного колекціонера. Я бачу річ, бодай малесеньке вишиття, але я його зберігаю подерти. Я латають мені, в мене є свахи моїх коліжанка, вона мені латає. Штопає, ну таке я творю, а що, що далі буде, не знаю. Тяжка історія далі буде, не знаю. Що воно чекає в майбутньому. Тому що... От я зберігала на, на рішачках, отак, тканина тут почала розлазитись, тому що їм вже за 100 років. Тому не знаю, як вже зберігати. Вже в пакетах зберігаю, а як далі буде? Скажу, от є у вас сорочки, яким ви зазначили, що 100 років. А чи є сучасні, які сьогодні поповнюють колекцію? Я відколи почала збирати борщівську сорочку, попадаються і в Франківщина, і Заліщицький район. Но беру я післявоєнні. Довоєнні, оце кольорові, то довоєнні сорочки. Чорні це 20-30-ті роки. Кінець 19-го, початок 20-го століття. Оці кольорові сорочки, це вже йде довоєнні на коноплі, а після війни вже ж Капель йшов, з просте полотно, то там уже зовсім друге вишиття. Я його не представляла, тому що тут так забагато, воно ну, так не дуже виглядає. Ну, Гарно, але хотілося, щоб акцентувати на кожну сорочку. А як багато, знаєте, ну, після воєнних я не представляла. 50-ті, 60-ті, 70-ті роки дуже багато чоловічих сорочок. Кожна не повторюється. Там вузеньке вишиття, ну. ну не, не нема таких візерунків людина. Та долю вишивала своєму чоловіку, брату, сину. Так що велика колекція. Ну нема можливості це все представити. Усі відвідувачі музею, гості нашого краю, гості того краю, де ви виставляєте свої сорочки, дуже схвально відгукуються про вашу працю. Я хочу запропонувати нашим глядачам також послухати, що говорять люди про працю Віри Матковської. Це унікальна праця Віри Матковської. Такої на теперішній день я не можу знайти аналогів. Абсолютно в Україні у нас на фестивалі в Борщівському краї, тоді вишиванки було багато колекціонерів, які приїздили до нас, і разом з колекцією були відомі київські колекціонери, які мають і капітали. І відтак вони можуть собі купити. Бо розумієте, теперішня часи це дорога річ. Але такої колекції, якої має Віра Матковська, і за об'ємом, за кількістю цих унікальних артефактів українського народного мистецтва, і саме по-друге, борщівської вишиванки якої ніхто не має, хоч боршівська вишиванка є в Боршівському обласному краєзнавчому музеї, прекрасна колекція. Є вона в Тернопільському, боршівська вишиванка є в українському музеї в Нью-Йорку. От в багатьох музеях. Є така, коли є збірки борщівської сорочки, але прикреслюю ще раз такої як зібрала Віра Матковська, немає. Це унікальна жінка загалом. Борщів'яни, я кажу, що мають поставити їй пам'ятник за те, що вона понад тисячу одиниць зібрала такого народного мистецтва. Його на жаль, вже немає, воно втрачається. Ну дуже просто простих причин. Борщівська сирочка це, по-перше, конопляне полотно. По-друге, чорна бавна, так звана нитка, чорна, з овечої чорної вовни. От цього вже немає. В Борщівському краї вже, по суті, весь ніхто не розводить, а найголовніше коноплі не вирощують, бо і не можна, і зрештою вже і немає такої потреби, на жаль. Вона зібрала і такі речі, знаходила, що й бабці вже не мали підлогу тими уривками, сорочок. Вона бачила там орнаменти, такі унікальні орнаменти, які знаходимо тільки на зразках гончарства трипільської культури, яким по кілька тисяч років. І вони зараз тепер є на, на борщівських вишиванках, такого взагалі. Я не, не можна побачити ніде. Ну цей знаменитий меандр. Він і на гуцульських вишиванках також. О, це все наше. Це хоч грецьке слово меандр. Але коли мізінської культури знаходимо речі, яким дуже багато тисяч років, і ти меандр знаходимо на кістках мамонта, то ми можемо відчути, яка глибина історії під нами, під нашими ногами на наших плечах, у вишиванка. Дуже добре, що пані Віра використовує свою виставку не в комерційних цілях. А на сьогоднішній день колективи цілої України і не тільки мають можливість запозичити собі на виступи, значить, оці сорочки, вишиванки, і не тільки і чоловічі, і жіночі. Ну, якщо бачите, от я теж в дітей вишиту ту борщівську сорочку. Ну, лід, напевно, є доста її. От, якщо бачите, тут є тризуб, так на жаль, коли я її купив, от то вона була ось так отак. Було. Ось так було зашито тризуб. Ну чому ми всі знаємо? Чому? До речі, в мене це не одна сорочка, я маю сорочок 5-6 чоловічих. До речі, вони, крім того, що представляють собі історичну цінність на сьогоднішній день, вони ще є, скажімо, грошово дуже дорогі. На сьогоднішній день борщові вже майже неможливо купити. Мабуть, в цих сорочках є код, хто бачив. Твори наших трипільських майстрів, і ці лечики, ці вироби дійшли до наших днів у тих наших знаменитих печерах, які є на Борщівщині, щось переплітається і у вишиванці, і коли дивиться в ту працю, в той витвір мистецтва, в ту тяжку рутинну роботу яка перенесена на цю сорочку, починаєш розуміти, якої висоти художньої думки, творчої думки, високого мистецтва володіла та жіночка, та людина 100 років, 200 років назад, яка від бабки, прабабки до... У тих часів, коли вишивка ще вишивалась, бо є питання, і про це буде ще сказано. От, наскільки були високодуховні, високомистецькі, високохудожні наші вишивальниці, що вони це зробили і передали нам? Це вишиття для мене як бальзам, та є спрагу у спекотне літо, щораз кладу, тулю його до дора. Хоч знаю, що буде іще боліти. То хрестиком, то гладю просяю червоний ковік, а тепер зелений. А ти гадай, чи я тебе люблю, чи твоя доля близько коло мене. Куди, куди ця ниточка веде, за кимбаною знову чорний хрест? Я надто довго згадую тебе. І як це все у слово перевести? І як же поєднати на полотні цих кольорів палакотіння яр? і блиск сльози, і сонце із захмари, і сніг безжурний, тих зимових днів? Я фотохудожник міста Тернополя. Спеціалізуюся по, по цілому фотофронту, так можна сказати, познайомившись з Вірою Григорівною Матковською. Це у нас є спільні друзі. Знайомі народилася ідея зробити фотовиставку дівчат, які були б одягнуті в сорочки Віри Григорівно Матковської. На сьогоднішній день ми вже випустили два календарі. Річних. Останній календар був випущений разом із обласною газетою «Рія плюс», де участь приймали безпосередньо самі працівники газет, дівчата, які працюють там. Таким чином ми помаленьку крок за кроком розвиваємо і показуємо, прививаємо любов, забуту любов, власне, до вищих сорочок. До їхньої тенденції, їхньої краси, їхньої історії і їхнього секрету дуже цікаві такі зібрані, дуже гарно зібрала. Ну багато вклала своєї праці й труду. Ця жіночка, що зібрала. Що... Підтребую традиції наші українські. Дякую тобі за це велика. Шана і подяка. Дуже широкий спектр вишивки. Дуже мені подобалося ті лише кольори багато чорного, тому що то зроблено з чогось чорний овець, вовнені нитки. Дуже мені приємно, що запросили мене сюди, щоб я подивився не тільки гуцульські вишивки, але й подолянські. Оригінальні витвори мистецтва. Просто незрівнянні періоду тих часів, коли це творилося і робилося. Взагалі, ну це не оціне майскар. Тут ми представляємо невеличкий кусочок України, наших сусідів із Тернопільщини, Борщівщини, де є унікальна сорочка, самобутня. Вторна надзвичайно цікава, цікава в плані історії, цікава в плані мистецької подачі. Це є борщівщина, яка славиться цією сорочкою. Тут збереглися унікальні пласти нашої культури. Можливо, з періоду ще можливо, можливо, з пізніших періодів, і вони збереглися в орнаментальній мові цих сорочок. Унікальність сорочок полягає в їхній графічності також чорні кольори, які дуже, дуже так легко сприйняли інші кольори, вкраплення інших кольорів, але в той же час надають їм такого графічного, унікального, шляхетного бачення, і в цих сорочках дійсно наші жінки виглядали такими богинями, берегинями своїх осель, своїх родин, своєї пам'яті, своєї історії. Своєї культури, напевно, не випадково ми їх зберегли до цього часу, тому що ті коди, які закладалися, які закладалися великою любов'ю, великою пошаною, великою вірою, вони дійшли до нас і зберегли нас, зрештою, як і націю, зберегли нашу пам'ять, зберегли наше бажання відродитися, стати в один ряд з цивілізованим світом. І ми маємо чим гордитися. Ну і от, власне, ця унікальність тих сорочок полягає ще і в. Техніках виконання сьогодні, на превеликий жаль, дуже багато секретів технології виготовлення оцих вишиваних взорів вже призабулися. І завдяки цієї колекції, зібраної пані Вірою Матковською, ми маємо можливість відтворювати, вивчати і в той же час починати популяризувати цю українську сорочку. Ну я не буду говорити тільки Бурщівщини, але зокрема. Крема і борщівщини також це вишивка стародавня це сорочки, які ми витягнули із скринь своїх бабусь, в яких вони виходили заміж, в яких вони тепер хочуть хоронитися, але ми їм звичайно того не дозволяємо робити. Ми вишиваємо їм інші сорочки, а самі вдягаємо ті, в яких ходили вони. А вірі Матковській, звичайно, ми вдячні і тішимося тим, що вона дійсно зібрала таку велику колекцію і зберегла ці сорочки до нинішнього дня. Наш колектив називається Гурт Більчанки від села Більше Золоте якому ми проживаємо, всі учасниці наші вдягнуті в старовинні борщівські сорочки і пісні, які ми виконуємо, також багато є пісень про борщівську сорочку, а також всім нам відомі і любимі українські народні пісні. Візерунком стежком спорищі, кольорово розквітає que okay. হবে